Для Ольги Павлівни Колошко, асистента вчителя інклюзивного класу дев'ятої школи, професія вчителя – це ціле життя.
Я пройшла різні етапи в цій професії. Починала вчителем математики, ні, навіть вихователем групи продовженого дня в дев'ятій школі, вчитель математики, заступник директора з виховної роботи дев'ятої школі. Далі було управління освіти, але я кожен рік все одно викладала, викладала математику. Останні роки працювала з дітьми індивідуально, з дітьми з особливими освітніми потребами. І сьогодні я повернулася в дев'яту школу і працюю асистентом вчителя інклюзивного класу.
Юлія Неліна, психолог дошкільного навчального закладу номер дев'ять, до педагогічної спільноти «Прилук» доєдналася три роки тому, говорить, за покликом серця.
У першу чергу це діти, це від мене до дітей і від дітей до мене. Це те, чим ми обмінюємося і те, чим ми живемо. Ця професія, мабуть, вона по призиву. Те, що ми отримуємо від дітей, тим ми й живемо.
Учителем не кожен може бути, не кожне серце може говорити. Віддати своє серце дітям, зігріти тендітну душу учня ласкою можуть тільки ті, хто вміє чути, розуміти дитину, хто вміє сіяти розумне, добре, вічне. У переддень свого професійного свята освітянська спільнота «Прилук» приймала на свою адресу слова вітань від міського голови, колеги за фахом Ольги Попенко.
У цей день я впевнена, що кожен з вас чує від своїх вихованців найтепліші, найгарніші слова, якими всі вправні, красномовні, розумні, одним словом, неповторні. І це дійсно так, бо ви сіячі розумного, доброго і вічного. В народі кажуть, що письменник живе в своїх творах, художник в своїх картинах, скульптор у створених ним скульптурах, а хороший педагог у думках і вчинках своїх учнів. То ми бажаємо вам, щоб ви були на землі просто хорошими вчителями, щоб діти протягом всього року згадували вас з любов'ю у серці. Ми бажаємо вам бути талановитими вчителями, бо від вашого таланту залежатиме доля кожної дитини. Багато є звань і нагород у педагогів, але, мабуть, таке найголовніше, найвище звання – це улюблений учитель. То ми бажаємо вам бути улюбленими вчителями, щоб ваші вихованці улюбленими вихователями, щоб ваші вихованці згадували вас завжди з любов'ю у серці. Тож добра і миру кожній вашій родині, добра і миру нашій країні. А ми всі громадою дякуємо всій освітянській спільноті за роботу.
Прилуцькі педагоги – одні з флагманів освіти Чернігівщини, України. За всім цим невтомна кропітка праця, перемоги учнів на олімпіадах, конкурсах різних рівнів. Це проведення нестандартних уроків в умовах пандемії, військового часу. Це нові педагогічні методи, прийоми і, головне, відданість професії.
За відданість професії, за плідну невтомну працю, за вагомі досягнення на освітянській ниві кращих з кращих вчителів, вихователів, працівників дошкілля відзначили на рівні держави, області, міста. Нагрудні знаки відмінника освіти і науки України з рук міського голови Ольги Попенко отримали вчитель історії ліцею номер сім Олена Мандзюк, викладач географії ліцею номер десять Наталія Гапон. Подяку Міністерства освіти і науки України вручено Ользі Колушко, асистенту вчителя інклюзивного класу школи номер дев'ять. Шістьма грамотами подякою відзначили прилуцьких педагогів Чернігівської обласній державній адміністрації. Понад двадцять нагород, грамоти та подяки міського голови.
Всім, і колегам-освітянам, і всім прилучанам, і взагалі всім я хочу побажати найперше це миру. Це саме головне, це те, що принесе стабільність і радість у наше життя. Ну а потім, звичайно, колегам натхнення, творчості, терпіння, вдячних учнів, здоров'я, всього найкращого. Нехай цей гарний осінній день перед день нашого професійного свята залишиться таким на все життя. І, звичайно, особливе вітання для тих, хто сьогодні в цьому залі для того, щоб отримати з рук міського голови нагороди, привітання. Для них особливе вітання і особлива подяка в цей день.
В першу чергу всім нам мирного неба, терпіння, перемога буде наша. І, звичайно, усім наснаги, ентузіазму і всього-всього те, що може нас підтримувати, ресурсу зсередини, і щоб ми ділилися цим.
Святкового настрою кращим педагогам Прилук додали музичні вітання артистів міського будинку культури.